Першу 1000 підписників на своєму першому ютуб каналі я збирав майже рік. Зараз у мене є ютуб канал, який приносить 1000 підписників в день. За весь свій опит блогерства та ютуб продюсування я знаю лише два варіанти, як легко набрати підписників в ютубі. І сьогодні я вам розповім про плюси і мінуси цих варіантів. Ну і, звісно, якщо подивитись цей відеоролик до кінця, то ви для себе зрозумієте, яким способом вам набирати підписників. Починаємо! Перед тим, як ми перейдемо до способів, якими ж можна набрати легко підписників в ютубі, розповім одразу, як не треба це робити. Бо до мене часто звертаються люди і питають мене: Фелікс, ось у нас не вистачає там 500, там 300 може підписників до підключення монетизації, і може нам краще накрутити цих людей, підключити монетизацію і далі вести канал. Дивіться, якщо ви накрутите підписників на ваш ютуб канал, перше, алгоритм обов'язково це побачить. Немає варіантів, щоб він цього не побачив. І у вас скрутять ці підписники. Це раз. По-друге, вас внесуть в бан на невідомий срок. На вас будуть підписуватись люди, ваші живі. І їх буде просто хоп, відписувати. І ви просто таким чином вбиваєте свій канал. І третій, звісно, варіант, якщо у вас навіть вийде якимись способами набрати неживих людей, в майбутньому це вам откликнеться, бо ви будете завантажити відеоролики, і ютуб буде їх показувати вашим підписникам в першу чергу. Вони не будуть їх дивитись. Чому, ви спитаєте? Тому що вони не живі, вони накручені. А ютуб побачить, що глядачам не цікавий ваш відеоролик, і просувати він його, звісно, буде набагато гірше. Тому, якщо ви зробите накрутку вашому каналу, ну буквально гаплик. Далі перейдемо до популярного способу, яким раніше користувалось багато людей. Це або взаємні підписки, або там напиши коментар, будь ласка, підпишись на мене. І я навіть бачив, що є канали, які таким чином збирали там 10 тисяч підписників, там 100 тисяч підписників, без жодного відеоролика. Ну і дивіться, окей, ви наберете таким чином собі підписників. Це знову ж таки мертвий груз. Тобто, ось я сижу, ви мене бачите, і якщо я вам як людина імпоную, якщо я записую там гарний контент, ви на мене підпишетесь. Це логічно. А якщо на канал без обличчя, на якому немає жодних відео, просто підписуються люди по приколу, і він виставить відеоролик, то його більшість дивитись не буде. Тому цей метод також він устарів і максимально неефективний. Тому, будь ласка, не використовуйте. Все, ніби більше таких популярних і непрацюючих методів у нас немає, але якщо є, можете писати в коментарі, я відповім, бо, звісно, ідей у людей, як набрати тих бідних, бідолашних підписників, дуже багато, і не всі з них скажімо, адекватні. Як ви знаєте, щоб набирати підписників на ютубі, нам треба створювати відео. І виходить так, що у нас є лише два варіанти, як створювати відео і набрати підписників. Перший варіант — це довгі відеоролики, і другий варіант — це шорти. І зараз я вам розкажу про кожен з цих способів, про плюси і мінуси та як правильно створювати контент, щоб його дивились, бо багато людей створюють відоси, їх не дивляться і, звісно, підписуються дуже мало. Почнемо з направлення по Shorts.
Шпіоніро Голубіро.
Як ви знаєте, на шорцах дуже багато аудиторії і легшого способу набрати підписників органічно я просто не знаю. Окей, на шорцах можна з легкістю робити там по 1000 підписників в день, навіть більше, і в цьому немає жодної проблеми. Але якість цих підписників дуже сильно під питанням, тому що у вас може бути там 100 тисяч підписників, але зазвичай ваші підписники не дивляться ваші відео на шорцах. І так само ці підписники, яких ви набрали за рахунок шортс відео, вони не дивляться довгі відоси. І це знову викликає проблему. Так, YouTube каже, що вони пофіксили цю проблему, яка у нас була, що не розділяється фід шортів і довгих відео, вони то його пофіксили, але проблема не змінилась. Це те ж саме, якщо ви робите контент на TikTok або Reels в Інсті, на вас підписуються люди. Це те ж саме, що на шорцах. Вовліченість у них, ну, невелика, це треба розуміти. На довгих відосах у вас людина прогрівається, вона дізнається більше вас і, звісно, осознанно вже підписується на ваш YouTube канал. Тому розумійте, що якщо ви хочете розкрутити собі довгі відеоролики, шорци робити не треба. Як треба робити шорци, щоб вони набирали перегляди? Дехто випускає довге відео в YouTube і ріже його на отрізочки і завантажує в шорци. У мене таке питання. Ви колись бачили популярні нарізки довгих відеороликів з одного каналу і щоб вони залітали? Я бачу, що більшість експертів, блогерів нарізають свої ролики, фігачать їх в шорци, і вони набирають, ну, в основному до 10 тисяч переглядів, бо сенсу такого робити, ну немає, скажімо так. Як же ж правильно робити контент, щоб він набрав перегляди? Шорци взагалі окрема тема, яку треба вивчати і розуміти, що окремий шорт – це окрема тема, яку ви повинні зробити хук, заволодіти увагою, далі все розкрити в основній частині ролика. Ну і, звісно, кінцівку можна залишити, щоб перегнати людей в телеграм-канал, наприклад. Окей, і по шорцам, якщо у когось виникнуть питання, я ще зроблю відеоролики обов'язково окремо, як робити шорци, щоб вони збирали перегляди. Покажу вам і за монтаж, і за назви, і за оптимізацію цих Shorts. Ну, просто в цей відеоролик все не вміститься. Тепер переходимо до довгих відеороликів. І, як ви знаєте, на довгих відосах перша тисяча набирається дуже важким трудом. Поясню чому. Бо тут, на довгих відосах, дійсно якість цього підписника, вона дуже висока. І буває, уходить дуже багато часу, щоб YouTube почав просувати ваш канал. Наприклад, вам треба зробити як мінімум 8 роликів. Я це всім кажу, треба 8 відосів, щоб YouTube вас почав продвигати і підкидувати ваші відеоролики, там функції вибору, щоб вони краще йшли через пошук. Це на початок вашого каналу. Це дуже важливо зробити. І підписників тут швидко набрати без вистрілу чи хайпових тем, ну, практично нереально. Я не буду брехати, практично нереально. Але дійсно, я вам рекомендую 1000 підписників, якщо ви знімаєте довгі відеоролики, набирати навіть нехай довго, але нехай вони набираються. Так, ви витратите на це, може, там 3 місяці навіть часу, але ви, коли це зробите, повірте, у вас далі все буде добре. Там 10 тисяч, 50, 100 для вас буде вже не проблема. Якщо, звісно, ніша у вас не настільки вузька і дозволяє рухатись до таких цифр. Поясню, як треба робити відеоролики, щоб набирати перегляди і отримувати підписників, саме цільових. Для цієї тисячі підписників використовуйте тільки охватні широкі теми, це раз, і друге пошукові теми. Пошукові теми відео зможуть продвинути вас не за день, не за два. Вони будуть продвигати вас кожен день, але помаленьку, бо перегляди будуть йти з пошука і наростати тільки з часом. І, наприклад, ви виклали сьогодні пошукове відео, і через рік воно набере там 50 тисяч переглядів, наприклад. Але там в день воно буде переносити по 300 там, переглядів, по 400 і так далі. Охватний ролик, якщо ви його випускаєте, то в першу, неділю, напевно, що весь трафік з функцій на нього перепадає і воно набирає основну кількість переглядів. Це також треба розуміти. І з таких відосів вам, звісно, моментально прийде дуже багато підписників, але з часом ріст на цьому відосі, він буде замедлений. На пошуковому відеоролику так, не за день воно вам все прийде, але кожен день будуть набиратись перегляди, кожен день будуть йти з нього підписники.
Якщо ти хочеш, щоб я зробив тобі контент-план на охватні та пошукові відеоролики, з них в тобі прийшли тільки цільова аудиторія і підписники, яка, звісно, у тебе перейшла по твоїм контактам і купила в тебе якийсь продукт, то обов'язково переходь в мій телеграм-канал, заповнюй анкету в ТГшки або в Google формах, прописуй, як тебе звати, чим ти займаєшся, можливо, посилання на канал, якщо він вже створений, але чомусь не приносить тобі переглядів, або якщо ти тільки створюєш ютуб канал, також пиши, що поки що він в етапі створення. І, звісно, я тобі підготую теми для відосів, допоможу їх зняти, змонтуємо, зробимо класну клікабельну прев'юшку, я їх оптимізую і викладу в ютуб, щоб вони набрали багато переглядів. Тому обов'язково переходь по ссылці в описі і давай працювати разом. Погнали! І ви мене зараз питаєте: Фелікс, що ж ти вибереш, робити шорци чи довгі відеоролики? Звісно, коли я починав робити довгі відоси, маленькі цифри переглядів мене як автора просто вбивали і добивали максимально до того, що я навіть не хотів відоси створювати. Ну, бо знаю, що вони знову наберуть небагато переглядів, небагато підписників і, ну, сенс цих відосів. Тому у мене був такий етап в житті, коли я перейшов і робив тільки шорци. На шорцах, звісно, ці красиві тисячі, сотні тисяч переглядів, тисячі підписників. Ну, це дуже приємно, і коли ти сидиш і оновляєш кожні там, не знаю, там півгодини свою аналітику і бачиш постійний приріст аудиторії, а буває таке, коли у тебе летить відос, у тебе там мільйон остатка за 48 годин, взагалі набираються чуть ли не там 50 підписників за декілька ось таких скролів тієї аналітики, це, звісно, мотивує круто. Але треба розуміти, щоб заробляти, вам треба робити довгі відоси. Якщо ви експерт, вам треба робити довгі відеоролики. І я, наприклад, в ці великі цифри на шорцах особисто я награвся. І я зараз спокійно в позі лотоса можу собі завантажувати відеоролик на мій ютуб канал і не переживати, що в мене поки що небагато підписників, поки що небагато переглядів. Мені, знаєте, головне зараз набрати базу відеороликів, як і вам, до речі, з перших 8, щоб зібрати першу аудиторію, щоб ютуб почав просувати канал, і він згодом зібрав дуже гарні результати і приніс мені цільових підписників і цільових глядачів. Якщо ви дивитесь цей відеоролик, значить в мене поки що це виходить робити. <laughs> Тому краще за все робити, звісно, довгі відеоролики і просувати себе як автор довгих відосів. Шорти, якщо вже хочете погратись, зробіть собі окремий канал і окремо заливайте шорти. І ви зможете на цьому отримувати цифри. І, звісно, коли ви випускаєте довгі відео собі на основний канал, ви будете легше до цього відноситись і вас не будуть тригерити поки що маленькі якісь цифри. Бо важливо не кількість цифр, а якість цих переглядів. Бо з 1000 підписників цільових переглядів, повірте, зробити лідів, клієнтів і заробити з цього можна ого-го стільки. А з навіть мільйона переглядів на шортів, ну окей, у вас є монетизація, окей, заробите ви там 30-40 доларів. Це в хорошому такому RPM. Ну це невеликі цифри. Як можна, наприклад, з 1000 цільових переглядів отримати собі, ну окей, 3-4 клієнти навіть, і, ну, дивлячись, скільки у вас коштують послуги, скільки у вас коштує продукт, ну, зробити навіть продажі продукту, який там условно коштує 100 доларів, 4 людям 400 доларів за 1000 переглядів, за один ваш відеоролик. Тому якось так, друзі, рекомендую дивитись мої відеоролики по кінцевим заставкам, які я залишу ось тут, щоб навчатись ютубу і набирати своїх підписників. Дякую за перегляд, з вами був Фелікс, на зв'язку.